Суцільний водовідштовхуючий комбінезончик для дитини з відкритими стопами. У нас ідуть ось такі резиночки додатково, також манжетики резиночки внизу, капюшончик з ось такою тканинкою теплесенькою, рукавчики з світловідбиваючими елементами та манжетиками. Дуже класний принт, ось так тканинка виглядає зблизька. На ніжках іде більш цупкіша тканинка, ось бачите перехід. Вона воду не проникна. Також у нас тут є застібка-блискавка. Всередині дуже теплесенький, такий плюш, дуже теплий. Також у нас капюшончик відстібається, він іде на кнопочках та липучках. Це дуже зручно. Ось так комбінезон виглядає взаді. У нас тут є невеличка така резиночка. Також на ніжках світловідбиваючі елементи. А замовити ви його можете у нас на сайті I love mommy крапка com крапка U A.